Профілактика набагато логічніша, ніж лікування дорогими препаратами пацієнтів з важкими захворюваннями, які виникають після довгого ланцюга патологічних явищ. І навіть якщо ви не можете запобігти екземі, навіть невеликий зсув у бік її полегшення може мати велике значення. На жаль, згідно з 5-річним рандомізованим дослідженням BEEP, щоденне використання пом'якшувальних засобів для всього тіла від народження до 1 року немовлятами з високим ризиком розвитку екземи є не більшою профілактикою, ніж стандартні поради щодо догляду за шкірою. Хоча ці результати не здаються остаточними, вони не дозволяють рекомендувати пом'якшувальні засоби для профілактики екземи. Вільямс, один із співавторів дослідження, прямо сказав, що не рекомендує використовувати їх для цієї мети. Дякую за лайки та розповсюдження відео.